Учасниця номер три Лобода Анастасія. thank <laughs> you E we yes. Чотири. Знаміхівська Наталя. Мікава <реку> <реку> мої хобі, це є малювання. Малюю я надзвичайно часто для того, щоб заспокоїти себе. Чи коли є оптення? Як ви бачите, мої малюнки достатньо різноманітні, що я в новості, що я малюю в різних жанрах. А також я вважаю, Портрети людям, які вклали свято в серце, душу, які працювали над нами. Подеколи сварилися. А саме Аня, Марина і Олеся. Дівчата, дуже дякую вам, що ви так старалися, працювали над нами. Дякую за увагу.